Велосумки. Привіт всім, з вами Жовток, і в цьому відео я розповім про різні типи велосумок, якими я користуюсь, для чого б кожну з них я обрав би, для яких умов, плюси і мінуси кожного виду сумок. І в цьому відео будуть сумки на кермо, нарамні, внутрішньорамні і сумки на підсиділ. Тож починаємо. І почну я, напевно, з найзручніших сумок з точки зору організації речей, використання в місті та й, в принципі, в подорожах. Це будуть сумки на кермо. І так вийшло, що найпопулярніші з них – це сумки від BlackPack. Ось тільки у мене, їх три штуки. Тому що, в принципі, вони перші з Санєю Ляпотою їх вигадали і почали просувати саме такий тип сумок, ну, потім уже і інші, в принципі, підтягнулися. І у мене зараз є три сумки. Це IGB 4, IGB Sport і Piston. Давайте, напевно, почну з найпершої моєї сумки від BlackPack, це IGB Sport. Це така маленька сумка на кермо, яка вішається взагалі. Вони, якби всі ці сумки вішаються на кермо, у них передбачені спеціальні кріплення, ось такі пазики, через які продіваються липучки, і можна легко і швидко пристібнути, відстібнути сумку. Це дуже зручно, наприклад, у місті, тому що ми можемо неодноразово, насправді, я так використовував. Приїжджаю на роботу, поставив велосипед, відстібнув сумку, взяв, тут є ручка і поніс з собою. Так само можна заїхати в магазин, пристібнули там велосипед, і все-все необхідне, якби свої речі можна возити в тій сумці і швидко її дістати. Також фішка цих сумок – це те, що є петельки під лямки і можна використовувати як бананки. Що цю, що цю, що велику навіть. Є різні типи лямок з додатковими кишенями, але з точки зору функціоналу, з точки зору велосипедної сумки, це дійсно дуже круті варіанти, тому що вони виконані дуже якісно. Ось моїй сумці, ось цій, 5 років. І ми можемо бачити, що в принципі вона ніде не зносилася, ну, трошки, можливо, там брудна, є деякі потертості у місці кріплень, але, в принципі, це зовсім не критично і ще можна без проблем нею довго і довго користуватися. Що це за сумка? Це така невеличка сумочка, прикольно виглядає, мені подобається, що тут є такі різні кріплення. Наприклад, я у подорожах неодноразово чіпляв колонку. Або можна просто використовувати, щоб закріпити ще якісь речі. Тут оця передня панель, вона, в принципі, світловідбивна, оці всі прорізи, вони відбивають світло, плюс оця нижня частина. Є панелька під патчі, можна наліпити. Я ще просунув ось таку резинку, тут передбачені кріплення для номерку, але я не використовую це для перегонів. Я почепив резинку, щоб можна було швидко і легко щось сюди покласти, ті ж рукавиці, ну, коли там взимку їдеш, стало спекотно, можна покласти. Влітку сюди я закріпляв якусь пляшку з водою невеличку або ще щось.
По організації. В принципі, оскільки це невеличка сумка, то і організації тут не так то й багато, але вона присутня, на відміну від тих же, інших сумок, далі про них також розповім. По організації тут є одна кишеня на блискавці під якісь документи, паспорт чи щось таке, під готівку, можливо, якийсь гаманець. Також є дві сітчаті кишені під ремкомплекти, павербанки і все таке. Є кишеня ще одна сітчата така побільше, щоб вкласти якийсь насос, наприклад. І основне відділення, в яке можна вмістити без проблем розкладну куртку, якийсь розкладний рюкзачок, можливо, якісь снеки і ще щось, що нам потрібно в невеличких подорожах. Вона така і невеличка, але в той же момент достатньо містка, щоб навіть на один день кудись виїхати з друзями покататися. Ну і плюс за того, що вона компактна, у нас ще буде залишатися прямий хват. Оце, напевно, єдиний мінус цих сумок, якщо вони тим паче побільше, наприклад, сумка від Piston, що коли ми вішаємо їх на кермо, то вже у нас не буде прямого хвату. Тобто ми не зможемо в прямому хваті їхати, бо нам буде просто заважати сама сумка. Але це актуально не для всіх сумок. Ось, наприклад, у мене IGB 4.0. Це велика сумка, і тут такої проблеми немає. Ось у мене без проблем є місце для руки, для одної, для другої. Ліхтарю вона не заважає, я її ще так пристібаю трошки вниз. Ну, хоча можна і малу, напевно, так пристібнути, але от все одно для рук. Якщо велика, то вона не заважає. Якщо малі, ну, дивіться по ширині керма. Якщо у вас кермо широке, то, в принципі, проблем не буде. Якщо вузьковате, то не буде прямого хвату. Ну, ось так якось. Тому так, цей мінус, в принципі, не зовсім актуальний для всіх сумок, але, в принципі, для більшості це буде так, і з цим можна дещо зробити, просто придбати такі невеличкі проставки з якогось пінного матеріалу. Я це ще розповідав з минулих відео нещодавно, і ми просто відсовуємо сумку від керма, і у нас з'являється прямий хват. Тому це зовсім не проблема вже. Так? Якщо нам треба щось побільше, тому що все ж таки цієї сумки може більшості не вистачати, бо достатньо вона все ж таки компактненька, є трошки сумка побільше. З нею я прокатався, десь два, ну, можна сказати, півтора сезону. Це сумка також від BlackPack, Piston. Це доволі прикольна сумка. Тут уже побільше зроблено організації, вже з'являється передня кишеня, в яку я полюбляю класти телефон, щоб не нашкодити самому телефону. Так? А також є, звичайно, її можна використовувати і як бананку.
Брудниться сумки, ну ладно, потім я їх почищу. Це плюс ще матеріали X-Pack, що їх легко можна почистити. І також є молі кріплення, є для патчів така панелька і по організації. Як і казав, передня кишеня для телефону. Далі йде основне відділення. Дуже мені подобається, що тут уже зроблений жовтий підклад, тому що це дуже зручно, коли ми хочемо знайти якісь речі, нам їх легко видно, бо на темному підкладі, ось, наприклад, як в IGB Sport, ну, не дуже зручно. Тут прям взагалі все супер. І сама сумка, вона хоч і невеличка, ну така вона, в принципі, вузькенька, але за рахунок того, що вона така висока, плюс товстенька, то в неї дуже багато влазить. На велосипеді вона виглядає прикольно, тому що компактна, але при цьому я без проблем сюди вміщаю і гамак, і розкладну куртку, там, і якісь снеки, ремкомплекти, гаманець, і в мене ще залишається місце. Тут є дві також сітчаті кишені. Ну, в принципі, організація плюс-мінус схожа з IGB Sport. І у нас ще є задня, зараз, ось розстібнув, і у нас і тут ще є одна прихована кишеня на блискавці. Якщо застібнути, то її навіть не видно. Знову ж таки, для якихось документів. І ще одне відділення. Тут взагалі існують спеціальні модулі під зброю, під таку організацію. Ну, вона взагалі позиціонується більше як бананка, але хто носить зброю, ну, дійсно класний варіант. Я ж не ношу і, в принципі, я цих модулів навіть і не маю, тому що вони мені не потрібні. Ну, сюди також можна щось укласти додатково. І це класний варіант, щоб поїхати там на один день, наприклад, з тими ж гамаками, з друзями. Але якщо нам треба кудись подалі поїхати, або, наприклад, ми виїжджаємо там в весенньо-осінній період, коли змінюється температура, то треба з собою брати якісь додаткові речі, ту ж куртку, можливо, або ми там виїжджаємо вранці в штанах і в кофті, а потім перевдягаємось у шорти і футболку. І це все треба кудись буде покласти. То для всього цього треба побільше сумка. Ну, тим паче, якщо ми їдемо кудись у подорож. І флагман від BlackPack на даний момент це сумка IGB 4.0 від BlackPack і від Сані Ляпоти. Давайте до неї перейдемо. Зараз відстібну, щоб було зручніше про неї розповідати. Да, до речі, я не сказав, у мене окреме відео було про цю сумку.
Десь отут підказка вилізе, прям я детально про всі-всі фішки і чим вона мені подобається розповідав. Також у мене було відео про Piston, там я розповідав про свій EDC і також як невеличкий огляд. Про деякі сумки також у мене були окреме відео, а про IGB 4 у мене ще не було відео, тому і вирішив про неї розповісти. Хтось там сидить, ну ладно. <laughs> Це сумка велосипедна на кермо, і у якій реалізовано багато чого цікавого. Також, як і в усіх IGB-шках, в принципі, реалізовано те, що ми можемо почепити свої патчики, воно все на липучках, є молі кріплення, вони світловідбивні, є також додаткові такі хлястики, ми можемо, як я на своїй, де це вона, ось, за такі хлястики протягнути резинку, що насправді дуже зручно. Може, і тут треба було так зробити, хоча воно достатньо об'ємне, то вже наче й не сильно треба. Є також різні молі кріплення для карабінів, ну, можна, наприклад, почепити якусь колонку, що також у подорожах дуже зручно буває. Є основне переднє відділення, можна так його назвати, в яке я кладу телефон, тому що в передньому відділенні швидко можна його дістати, легко, на ходу, щось підзняти, дуже зручно. Трохи додам, чому я так наголошую про передню кишеню у сумці, тому що сучасні телефони, в яких є оптична стабілізація на камері, дуже не полюбляють вібрацію. На велосипеді це взагалі критично. Якщо класти, наприклад, у нарамну сумку, внутрішньорамну, то мені здається, що це може нашкодити телефону. Ну, принаймні, в інтернеті так пишуть. А у передній кишені сумки воно вже мінімальна вібрація, по суті, і немає такої жорсткої, воно наче пом'якшується. Тому я і кажу, що використовую саме передню кишеню для телефону, а якщо я без нарульної сумки, то тоді кладу просто у кишеню шорт чи кудись телефон, але не у велосипед. Ну, якісь можна ще покласти там невеличкі речі. Хоча тут перестінок, він якби такий свободний, ну, вільний, вибачаюсь, і він може плавати. Далі, є основне відділення. До речі, воно все от... Ладно, далі розповім. Основне відділення, воно достатньо об'ємне, ну, насправді дуже об'ємне. Сюди вже без проблем влазить у нас, коли ми з дружиною виїжджаємо, два гамаки і якась ще літрова пляшка води. Ну, навіть ще буде місце. Є дві кишені на сітці, достатньо великі, щоб вкласти якісь насоси, ремкомплекти і все таке, що нам потрібно.
Це насправді організація дуже-дуже зручно в подорожах, що ми швидко і легко можемо дістати окремо для нас річ, і не треба все вивертати із сумки. Далі тут є ось таке якби плоске відділення з організацією. Зараз розстібну повністю. Ось так. Це, до речі, вчора от ми катались, і у мене тут залишились речі. Це моя велоаптечка, мій ремкомплект, можна сказати. Моя аптечка для мене, якщо щось станеться. Далі там павербанк з кабелем, запасна камера, і тут знаходиться в мене просто, як вони, жуйки. Ну і також тут ще можна щось класти, плюс ще є одна кишеня на блискавці. І це ще не все. Тут головна фішка. Зараз покажу. Тут ще є одне відділення, в яке ми можемо щось вкласти. А взагалі воно слугує для того, існують спеціальні модулі для організації. Ну, мені, в принципі, вже і цього буде вистачати. А от чим я користуюсь, це розкладний рюкзак. Для цього відділення існує поміж інших модулів модуль рюкзака. Це такий компактний, по суті, рюкзак, який поміщається в цю кишеню. І коли ми розкриваємо це відділення, у нас утворюється реально великий рюкзак зі зручними великими широкими лямками, тому що найчастіше в розкладних рюкзаках вони достатньо тонкі. Тут він знімається, його можна повністю відстібнути, і це буває корисно. Зараз розстібну. І коли ми його відстібаємо, це і на велосипеді буде зручно, якщо у нас хочеться і велосумку отримати, і рюкзак. Він, коли відстібаєш, це просто як розкладний рюкзак, достатньо великий і знову ж таки зручний за рахунок лямок. І є ще окрема кишенька під той же телефон, і в яку він може сам в себе складатися, щоб бути компактний розкладний рюкзак. І в той же момент, коли він нам не потрібен у подорожах, ми просто його прибираємо, і у нас залишається звичайна велосумка. По організації ззаду є різні кріплення для велосипеду. Так само все кріпиться на таких липучках. Є кріплення під лямки, щоб носити як велику бананку. Я, напевно, не дуже це полюбляю, тому що це вже як для мене більше <laughs> схоже на якийсь рюкзак з одною лямкою, але можливо. Ну, плюс тут є третя лямка, знаю, що люди це використовують. В принципі, колись іноді і я кілька разів це використовував ще з минулими сумками. Так? Тому я використовую її або як велосумку, чіпляю на кермо, або просто як рюкзак розкладний. І дійсно дуже класно все реалізовано. Ну, ось така, в принципі, сумка на кермо.
Давайте, напевно, перейдемо трошки до загальних плюсів і мінусів цих сумок на кермо. Воно буде стосуватися плюс-мінус усіх. Це те, що хоч вони й зроблені з X-Pack, це такий матеріал, який, в принципі, то і не дуже промокає. Плюс вологозахищені блискавки, але під прям зливою, якщо їхати кілька годин, то все ж таки вони промокнуть. Я вставлю кадр, не пам'ятаю, чи та і з цією сумкою у мене таке було, і з Piston наче раз було. Ну, прям під зливу, коли потрапляєш, то воно стає всередині не те, що там вода, але вологе стає. Як це лікується? <laughs> Ну, взагалі для великої сумки, для IGB-шок існують спеціальні рейнкавери, вони дуже компактні, у мене такі є. І коли велику сумку я беру, то і той великий rain cover беру також. Для малих сумок поки що немає, можливо, будуть. А принаймні BlackPack питав, ну, в розробці це є. І це буде прям супер, тому що це чи не єдиний мінус, який залишився. Просто конструктивно неможливо зробити, багато швів, навіть якщо їх всі проклеїти, ну все одно воно не повністю герметичне. Повністю герметичні – це ось такі спаяні сумки, але там з певними, там немає організації, у них інший мінус, так? Підсумуємо трошки. Сумки зручні з точки зору організації, що ми можемо прямо на ходу діставати речі, той же телефон можемо покласти, воно вже не сильно труситься. Багато влазить, все під рукою, легко зняти, це буде дуже актуально для міста. Ну і такі плюси, мінуси у них присутні. Давайте перейдемо до сумок уже внутрішньорамних. У мене їх дві. Ось така одна від Sahoo, ну вона поменше, десь наполовину. Дуже дешева, ну, в порівнянні з іншими, але, в принципі, непогана. Вона повністю вологостійка, герметична, спаяна. По об'єму, чесно, не пам'ятаю, десь 2 літри. В принципі, також непоганий варіант, щоб щось укласти. Єдине, що якщо ми її сильно напхаємо, ну, напевно, покажу на цій, якщо сильно напхати сумку, то вона стає кругла і може трошки заважати педалюванню. Тобто ми будемо чіпляти ногами, тобто треба розумно її напхати. Ну, принаймні, це от якось із Sahoo це ще не так, тому що основне тут відділення, ну, передня частина, вона у передній частині буде більше надуватися, а от у Ortlieb це я помітив, цей недолік.
Ну, тут, в принципі, по організації нічого не скажеш, бо тут просто одне суцільне відділення. Зараз розстібну, покажу. Просто одне суцільне відділення. Прокатався з нею теж десь півтора сезону. Якраз я часто їх у парі і використовував, коли ми кудись дуже далеко їдемо, щоб багато з собою всього взяти. Ну, кріпиться на звичайні липучки, в принципі, як і всі сумки. В цьому році нещодавно я показував, я взяв Ortlieb, подивився у друзів, класна сумка, ну, принаймні у друга, я ще в нього взяв покататися. Але з точки зору організації мені вона не дуже подобається. Дивіться, в чому проблема? Ну, по-перше, все ж таки на ходу у мене не виходить її нормально розстібати, бо тут блискавка така міцна. А це плюс до повної герметичності, якщо її застібнути, на ній навіть можна плавати. Вона абсолютно герметична стає. Це величезний плюс, тому що ти не переймаєшся, не дивишся навіть погоду, коли виїжджаєш. Все ж таки з сумками на кермо це треба робити. Дивитись прогноз погоди. Але тут мені ще не сподобалось, що взагалі відсутня організація. Тому що ми щось кладемо, якщо ми не повністю заповнимо сумку, то воно просто йорзається по цій сумці туди-сюди. І плюс, якщо ми хочемо щось дістати <laughs> з цієї сумки, ну, взагалі з подібних сумок, то нам треба все дістати, щоб знайти нам потрібну річ. Я вже думаю зробити, можливо, якийсь типу вкладиш з перепонками, не знаю, запитаю у друга, чи зможе він мені щось подібне зробити в цю сумку. Але, знову ж таки, тут її ніяк не закріпити, можливо, якось можна вклеїти липучки, хто знає, підкажіть, як воно це зробити. Тоді, да, якщо б були липучки, такі перепонки на липучках зробити, і щоб хоча б мінімально розділити цю сумку. Вона класна тим, що дуже великий об'єм має, реально багато заповнити, і в той же час абсолютно ніяк ми її не будемо відчувати, ну, єдине, що якщо не сильно будемо напихати її. Бо вона посеред рами, ні на кермі, ні на сідлі ми її взагалі не відчуваємо. Ну, в цілому також класний вид сумок, але це, напевно, в парі хоча б з якоюсь невеличкою нарульною сумкою на кермо, та ж IGB-шка маленька, щоб ми могли і під рукою все необхідне мати, там телефон покласти, ще якісь речі. І такі речі, які нам не як запаски різні, або для екстреного випадку, там якісь дощовики, то вже ми маємо в цій сумці. В цілому сумка офігенна, вона дуже легка, але при цьому дуже-дуже надійна, зносостійка, вологостійка. У друга вже кілька років, що минула версія, і все чудово з цією сумкою. Ну, в принципі, та ж Sahoo у мене, До речі, у VeloGO можете її придбати, навіть є мій промокод «Жовток» на всі речі, і на велосипеди, на все. Там ці сумки продаються, теж непогана сумка, класна, але якщо хочете не терміново, то взагалі можна якщо <laughs> на алішці взяти. Тому, ну ось так. Єдине, що я б, напевно, не брав би сумки внутрішньорамні на ролтопі, тому що цей ролтоп буде точно заважати. Навіть тут буває, що коли напхаєш, то вже треш, а ролтоп він іще випирає. Тепер перейдемо до третього виду сумок, це нарамні. І тут існує їх не так, що прям багато, але все ж таки кілька видів існують. Існують маленькі, усюди встановлюються, і побільше на передню частину. Ну, маленька, що з підсиділом якби закріплюється, це чисто для ремкомплектів. Ну, не знаю, наскільки воно треба, ну, можливо. Вона, я впевнений, там взагалі не буде заважати, що класно. Ось ця сумка в мене з минулого сезону, і насправді я дуже і дуже нею задоволений. Дійсно офігенна штука, ніколи її не знімаю, навіть у місті вона для мене дуже актуальна. По-перше, вона абсолютно ніяк не заважає, прикольно виглядає на велосипеді. Ну, взагалі, подивіться, який у мене гарний велосипед. А по-друге, я обрав саме на магніті за того, що вона там не на блискавці, не переймайтесь, вона жодного разу не промокала. У зливу ми потрапляли, коли у мене Piston мій вже був прям вологий усередині, ця абсолютно суха, і в той же момент її легко можна відкрити, закрити. Тут все фіксується на магнітику, саме не розстібається, і при цьому вона має об'єм, ой, не пам'ятаю, десь пів літра, напевно. І що тут у мене? Розкладний рюкзачок, знову ж таки, у місті корисно. Серветки, там, що це я? Підкручував під сиділ, трещітка, різні цукерки і насос. Ну, реально офігезна штука, дуже нею задоволений, хоч коштує немало, але дуже зручно. Мені дуже подобається. Плюс тут є під кабель пазик, можна, якщо фару на ходу підзаряджати, ну, якщо це можливо з вашою фарою. Дійсно прикольна штука. Але тут я б, напевно, зауважив, що, дивіться, не варто брати дуже довго, на мій погляд, і якщо у вас дуже маленька ростовка рами, тому що будете чіпляти трохи ногами або колінами, і що не дуже прикольно. Ну і останній вид сумок – це під сідло. Вони існують різного об'єму. Я розглядатиму тільки невеличкі.
Тому що великі то вже прям для подорожей, коли ми виїжджаємо з палаткою на кілька днів, а для одноденних, там, дводенних, ну, напевно, і цього б екіпу вже вистачало. І вони існують різного форм-фактору і об'єму, як я казав. Ну, у мене їх насправді три. Давайте почну, напевно, з найменшої. Блін, сумки, звісно, брудні, ну ладно. Найменше це 0,4 літра Sahoo. Такий квадратик, також повністю герметичний, з одним відділенням, організації немає, і він просто за липучку кріпиться до сідла. Це класна штука, щоб, знову ж, укласти якісь ремкомплекти, аптечку і, можливо, електричний насос. Ну, дійсно, сюди все влазить. Я раніше, от коли ми просто ввечері виїжджаємо, я чи беру маленьку IGB-шку, чи просто оцю сумку, плюс ось цю, і в мене вже влазить. Якщо треба щось побільше, наприклад, взяти, ну, ту ж розкладну куртку чи щось таке, хоча вони не сильно відрізняються, але все ж таки це трохи більше. А також від Sahoo тут уже десь 0,7 літра, якщо не помиляюсь, і сюди вже побільше влазить. Але якщо та фіксується тільки за рейли, то ця ще фіксується за підсиділ. І в моєму випадку, коли в мене Redshift, це не працює. Тому я зараз цю сумку не використовую, бо воно заважає Redshift. І ще одна сумка, якщо нам треба, можливо, там якісь додаткові шорти взяти чи кофту, то ось така сумка також від Sahoo. Я просто, ну, як, я не зовсім іми користуюсь, тому я і жалкую на гроші. На ті, що я дуже часто використовую, мені не шкода. Тому тут, по суті, ну, брендових я Apidura там Ortlieb не брав, бо наче немає сенсу. Цю я взагалі жодного разу не використовував, тому що коли взяв, потім взяв Redshift і так і вийшло, що я не використовував. Тож, її також доводиться кріпити і за підсиділ, і за рейли, але в той же час вона вже достатньо об'ємненька, сюди наче влазить 1,5 літри об'єму речей, і вже можна вкласти. В чому перевага такої сумки? Ну, по-перше, що нам абсолютно нічого не заважає на кермі або внутрішньорамній, можна швидко і легко почепити і зняти, і в той же час вона достатньо багато має об'єму, щоб собі вмістити той же гамак, речі якісь і все. Із мінусів, що неможливо до неї дотягнутися на ходу. Якщо з нарульної сумки без проблем ми дістаємо, ну, з цієї сумки, ну, плюс-мінус, але можливо, то тут уже зупиняємось. Ну, це саме для таких якихось дощовика, куртки чи чогось такого, що нам не прям треба на ходу це робити.
Тож, ось так. Кінець відео трохи не записався, але в принципі нічого страшного, все, що я хотів, я розповів. Єдине, що не згадав про велорюкзаки і бананки, на мій погляд, це менш комфортно, ніж велосумки. І, можливо, зніму все ж таки окреме відео, бо це ще додаткова детальна тема. А на цьому закінчимо відео. Підпишіться на канал, підпишіться на мій Instagram про велосипеди, EDC і все подібне. Жовток Хаб називається. І до зустрічі в нових відео. Всім пока!